Всім привіт! У цьому відео я хочу розповісти і показати про аптечки, які видали нашому підрозділу мобілізованим. Одразу хочу сказати такий собі дисклеймер, що у вас аптечка може бути абсолютно різна, тому що навіть у нашій роті хлопцям, які пішли у штурмову, їм видали вже зовсім інші, більш доповнені, більш укомплектовані аптечки. Так що це просто один із варіантів, який може бути у вас. І так, почнемо. Одразу видно, що це аптечка БУ. Тобто, ну, в тому плані, що вона просто носилась якийсь час. І взагалі-то ці аптечки приїхали до нас із Кореї, як вже я потім спробував загуглити ці ієрогліфи. Так що це у нас аптечка корейська 2017 року випуску. В цьому чохлі, який на маляшку кріпиться, у нас є ще один менший, який можна швидко дістати. І тут вже ми бачимо саме наповнення. Ну, з огляду навіть на розмір самої аптечки, вона десь як з долоньку, тобто багато в неї в будь-якому разі не вміститься. Що ми тут маємо? Так, по-перше, це інструкція, як накладати турнікет. Далі гумові рукавички. Це така собі марлева пов'язка, бандажик такий маленький. Ну, так, далі. Далі у нас йде ізраїльський бандаж, запакований у вакуумі. Рулончик пластиру і турнікет. Турнікет, бачимо, вже хтось, можливо, минулий власник вже спробував затягнути на собі. Ну, але не на рані, мабуть, просто так в якості тренування. Але що хочу сказати, якщо ви збираєтесь турнікетом тренуватися, то краще для цього придбати окремий, тому що в момент, коли вам він дійсно може знадобитися, він може просто порватися або не спрацювати, бо ви його там вже розтягнули під час тренувань. Сам турнікет, в принципі, якості непоганої. Велкро досить гарне.
Далі. Стропа по всій довжині турнікета вшита. Тобто, в принципі, турнікет такий, їм можна використовуватися. Вороток теж досить непоганий, не гнеться. Так що такий собі аналог ката від Кореї. Ну, думаю, катівський, звісно, буде поякісніше, але цим теж можна користуватися. Ну, от що я хочу сказати, що, в принципі, аптечка така дуже максимально-максимально базова. Тобто тут навіть нема таких обов'язкових речей, як оклюзійна наліпка, гемостатичний матеріал. Хоча, коли я шукав цю аптечку в інтернеті, то там він, гемостатик, був в її комплекті, а також ножиці. Ножиці теж вони мали б бути, але тут їх немає. І це, в принципі, не тільки в моїй аптечці, а й у інших товаришів теж була комплектація така сама. До речі, про наявність гемостатика хочу доповнити цей момент. Я вже після запису відео зрозумів, чому його тут немає. Скоріш за все, їх дістали, тому що вони були прострочені. Тому що, як пам'ятаємо, ця аптечка 2017 року, а прострочений гемостатик ні в якому разі я не раджу використовувати, бо він може замість правильного ефекту він може зробити вам хімічний опік. Тому, будь ласка, якщо вам десь там чи гуманітарка, чи щось передає гемостатичні матеріали, дивіться обов'язково строк їх придатності. Тобто, як такий базовий набір, основа підійде, але, звісно, треба цю аптечку доповнити. В принципі, я думаю, я запишу відео, як я зберу аптечку трошки вже більш функціональну і покажу вам, розкажу про неї більш докладніше. Так що, ну, ще раз кажу, що у вас аптечка може бути абсолютно інша, але аптечки видаються всім. І хлопцям, які йдуть у штурмову, їм видаються, ще раз повторюю, аптечки краще за ці. Так що задавайте свої питання, якщо вони залишились, ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!